Я дещо скептичний стосовно цього, тому що в системі державної влади за е, час існування, скільки вже у нас з дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, вважайте, за три з половиною роки існування монобільшості, я думаю, не залишилось людей, які не відповідали б якось інтересам правлячої партії. Ну так, по-чесному, якщо у людей є парламентська більшість, то хіба вони когось будуть терпіти? Мені здається, що ні. Тому е, я думаю, що пану Арахамії, по-перше, треба для себе з'ясувати, що поняття закону воєнного часу в Україні нема. Його mm-hmm. просто не існує. Це те, що говорили під час Другої світової чи під час радянсько-німецької, там заградотряди і таке інше. СМЕРШ, СМЕРШ, корупційний СМЕРШ організувати ще можна, запропонувати. Ну, я, звичайно, іронізую, але насправді насамперед партія влади несе відповідальність за подібні речі. Саме вона. Без неї неможливо, неможливо нікого призначити на посаду в Україні фактично. Ну, в органах виконавчої влади так точно.
Ні, ну ми ж можемо говорити про там, не знаю, помилки якісь, так, і це, ну, в принципі, так само і там в світовій практиці є випадки, коли, умовно кажучи, призначають людину, там через місяць-два бачать, що, ну, або не справляється, або знову ж таки, ну, якщо там, от, якщо екстраполювати це на Україну, так, ну, е, скажімо так, недоброчесно себе людина зарекомендувала, ну, її позбавляються. От, е, чому ви цей варіант відкидаєте?
Я так припускаю, що якщо в будь-якій країні на захід від України е, виконуючий обов'язки міністра під час війни потрапив би до сфери уваги антикорупційних органів на хабарі, то прем'єр би подав заяву про відставку за всім урядом. Формальну заяву, розумієте? Я розумію, що у нас воєнний стан і таке інше, але формально б заяву про від... бо питання політичної відповідальності має починатися саме з тієї гілки влади, до якої належить е, цей чиновник. І якщо одночасно говорять і про цей скандал, і мене дуже насмішив пост заступника міністра, міністра інфраструктури е, пана те, що той дістався йому від, е, бачите, дістався від попередньої команди.
Мустафи Найєма?
Це, знаєте, наче на смітнику десь знайшли. Ну, правда ж? Це, ну, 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 це, ну, це, це просто, знає, це знущання над... Так і Найєм дістався їм від попередньої команди, тому що він був членом е, цієї е, блок, фракції блоку Петра Порошенка, правда ж? Ну, тобто є демократичне поняття безперервності влади. Не буває в демократичній країні якихось перерв на владу. Що то наша, а то не наша. Це взагалі неправильний підхід. Вона має завжди виходити, будь-яка влада, з інтересів України. Все, крапка.
Е, а якщо говорити, от ви згадали про відставку прем'єра, так, можливо, ну, тобто, що він мав би подати у відставку, якщо такий, ну, я просто нашим глядачам нагадаю, так, можливо, хтось ще не зрозумів, мова йде про заступника міністра інфраструктури пана Лозинського, затриманого на хабарі в чотириста тисяч доларів. Е, ну, Таку, така підозра є, так? Таке, не знаю, чим закінчиться ця справа. А є ж інформація, що ну, так само і пан Лозинський, в них з паном Шмигалем там якісь давні були стосунки робочі, так? Тобто, наскільки це наближена людина до прем'єра?
Пане Сергію, я не знаю. Тут питання не в тому, наскільки вони знайомі. Це має бути рішення суду, де відбувається конкурентний судовий процес, де є з одного боку НАБУ, з іншого боку підозрюваний адвокат, є суддя, який виносить вирок.
Логічно.
Ну, я, я думаю, що це так європейська норма. Ну, якщо ми з вами особисто знайомі, то це ж не означає, що ви мене будете виводити, навіть якби вам дуже би хотілося, в ефір каналу «Київ» кожен день, правда?
Сто відсотків. Але дивіться, тоді тут в мене інше запитання. Якщо ви згадали про е, Мустафу Найєма, який написав, що от оцей е, чиновник дістався там в спадок і так далі. Тут я так само згадаю про, від, про ще одну гучну справу, так, про е, пана Коболєва, колишнього голову «Нафтогазу», якого теж там зараз ну, підозрюють, так, чи, чи вже там е, йде якийсь рух в напрямку неправомірної, як там е, кажуть правоохоронні органи, можливо, неправомірної, е, неправомірного виписування собі премії завищених. І от в цьому контексті тут насправді дуже відрізняються е, кейси Коболєва і от Лозинського. Чому? Тому що якщо від Лозинського намагаються відмежуватись, то за Коболєва, ну, от багато людей, в тому числі от сьогодні бачив там інформацію від Ярослава Железняка, народного депутата е, від партії «Голос», так, фракції «Голос», що ще низка депутатів готові взяти його на поруки. От тут е, питання, наскільки, де тут дійсно, скажімо, боротьба з корупцією, а де тут, ну, не знаю, можливо, можливо, там, чи можемо ми це припустити, якесь там полювання на відьом, боротьба з вітряками і так далі.
Ну, бачите, якщо ми говоримо про боротьбу з вітряками, то мені видається дивним, що Коболєву е, оголосили про підозру, а його першому заступнику Юрію Вітренку, який так само вів переговори з «Газпромом» і теж отримав премію, йому про підозру не оголосили. Він що, перестав бути за цей час? Ми ж пам'ятаємо, я думаю, епопею, як його пхали на посаду міністра енергетики. І як, і як він хотів очолити НАК «Нафтогаз», але ну, покерував, покерував, а потім здувся. Ну, фактично. Тобто, ну, я далекий від того, щоб когось без рішення суду в даному випадку називати, що людина є такою чи іншою. Очевидно, що ідеальних людей немає. Але давайте з моральної точки зору. Ви абсолютно праві, що одна справа, коли людину звинувачують, що вона отримала премію як відсоток від виграних грошей, там сума була ще три мільярди доларів, які виграні у «Газпрому» були. І «Газпром» їх, до речі, виплатив в Києві.
Угу.
Якраз після, це було наприкінці дев'ятнадцятого року, і це входило, очевидно, в пакет домовленостей зустрічі Нормандської четвірки. Вже мало хто на тлі останніх подій, останніх місяців пам'ятає таке словосполучення «Нормандська четвірка», зустріч в Парижі і таке інше. А інша справа, коли людині інкримінують отримання хабаря за те, що вона, очевидно, там сприяла чи давала дозвіл на закупівлю генераторів. Правда ж? Смачна тема, якщо коли світло вимикають в Києві чи не в Києві, вийти на вулицю і послухати. Тут же чутно в кожному такті генератора, чутно прибуток такий, недоотриманий тим, хто може дати дозвіл. Насправді, ну, це дуже показові речі. І в країні триває війна. Тобто ці гроші, так чи інакше, вони могли бути використані і на інше. І коли триває війна, це ми з вами зараз Міноборони не, не торкаємось, тому що там може бути...
Так, в нас це далі по, по обговоренню <laughs> запланована, звісно, ця тема.
Добре, не буду, не буду, не буду зазіхати на, на подальше, але просто, ну, я ще раз нагадую, немає законів воєнного часу, немає такого поняття в українському законодавстві. Тому є закони, які постійно треба виконувати, а є й моральна і політична відповідальність людей, які перебувають при владі. І неважливо, хто з ким знайомий. Якщо у нас наш прем'єр схожий на голову Європейської ради, так що його не можна звільняти до того часу, доки Шарль Мішель працює на своїй посаді, чи що?
Хороша аналогія. Пане Євгене, я тоді спитаю, якщо ви кажете, немає значення, хто там кого знає і так далі. Насправді, що в справах оцих там і Коболєва, і Лозинського, є ще один цікавий момент, я от сьогодні думав. Дивіться, минулого тижня ми з паном Олексієм Кучеренком обговорювали тему, ну і цей кейс Коболєва, так, ну і він сказав, що так, правильно, треба там притягнути, і Вітренка треба притягнути. Я питаю, а Чернишов? Він каже, ні, от Чернишов станом на зараз, я там сподіваюсь, тому що він, ну там, порядна людина, фахівець і так далі. Але тут цікавий момент, що от пан Лозинський, затриманий на хабарі в чотириста тисяч доларів, свого часу був заступником пана Чернишова. От просто цікаво, ми не можемо стверджувати, звісно, але тобто до цього Лозинський, приміром, ми можемо припустити, що він був там святий і оце раз там біс попутав і от взяв. Чи, чи це й тривало, а там його шефи, нинішні чи попередні, про це ні сном, ні духом не знали.
Ну, можна припускати що завгодно, але е, в будь-якому випадку схильність до корупційних дій, я думаю, не передається ані статевим, ані повітряно-крапельним шляхом. Тому це, знаєте, рішення, яке визріває насамперед в голові. І, відповідно, рішення, яке ухвалює кожна людина сама для себе. Ну, так, так мені у всякому разі видається. І раз ви показуєте вже Верховну Раду, то поставити прапор Європейського Союзу в залі засідань Верховної Ради замало за того, для того, щоб жити по-європейськи. Це теж має бути абсолютно зрозуміло. Тобто мають бути відповідні дії, а не декларації. Бо можна ж зразу пригадати, бачите, розжалували у нас заступника керівника фракції «Слуга народу» пана Халімона за те, що він несподівано купив будинок собі такий недешевий на Печерську.
Угу. Ну,
Очевидно, напрацював. Ну, ми так, ми припускаємо у всякому разі, правда?
ні, ну, порівняно дешевий. Він каже, там, ну, і по тій угоді, там, скільки там, десять з копійками мільйонів, тоді як аналогічні там коштують по п'ятдесят-шістдесят, як, ну, стверджують, знову ж таки, журналісти-розслідувачі. Пане Євгене, але тоді, якщо ви кажете, що, власне, ну, це, це не зовсім схоже на оту дійсно задекларовану боротьбу з корупцією, орієнти, орієнтування на дійсно посадки серйозні і так далі і тому подібне, тоді як, ну, як тоді можна пояснити от те, що ми за останні кілька днів просто там навіть не кожен день, а в день по кілька от таких гучних скандалів зараз виникає і, ну, виглядає це дійсно як такий позитивний сигнал, хороший.
Ви знаєте, я вже чув припущення, що це все російське ІПСО, інформаційна психологічна операція, операція впливу і таке інше. Ну, е, я поки що, ну, я чув, що комусь там підкидають правоохоронці щось, може, колись. Але щоб підкидали там будинок е, на Печерську чи чотириста тисяч доларів готівкою, ну, це так, е, десь кілограмів п'ять, якщо в сто доларових купюрах. Я ще про, про таке не чув. Тобто, поки що
Ні, так, власне, я навпаки, тобто дійсно, ну, ми бачимо якусь реальну роботу, а ви між тим кажете, що це, ну, таке.
можна, можна пригадати,
Тобто, так, це просто якась одноразова випадкова акція.
можна пригадати, що, що НАБУ низк висунула підозри в ухилянні від декларування низці депутатів. І там був і депутати від Європейської солідарності, і депутати від «Слуги народу», тобто все як годиться, ну, по-різному там відповідно. Тому активність, я, я бачу так, що активність антикорупційних органів, вона прямо пов'язана з збільшенням допомоги з боку Заходу. Не секрет, що НАБУ і САП створювались за сприяння наших західних партнерів, і, відповідно, вони, я думаю, цілком справедливо хочуть бачити, куди витрачаються їхні гроші. Їм це цікаво. І тим більше, невеликий секрет, я думаю, розкрию, що фактично західна допомога йде на зарплати, західна допомога йде на соціальні виплати, йде на пенсії, на фактично підтримку, підтримку штанів мільйонам наших співгромадян, бо дуже, знаєте, отакий парадокс. Дуже важко знайти, починаючи з двадцять четвертого лютого, людину, яка почала жити краще. Але ті, хто почав жити краще, вони чомусь зосереджені в масі своїй на Печерських пагорбах. Вони там працюють. Мабуть, це якась аномалія.
Так, пороблено. Пороблено, напевно, або місце прокляте, як в тому старому анекдоті. Пане Євгене, я дуже дякую вам за цю розмову.